Я би хотіла запросити до слова пані Дарину Васильєву, завідувачку відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки НАПН України. Вона розповість про курс з подолання освітніх втрат. Правильно, пані Дарино? Будь ласка, вам слово, оплески.
Добрий день усім! Рада сьогодні бути тут і, перш за все, обговорювати таку важливу тему для сьогодення, як подолання освітніх втрат і взагалі засоби, які можуть допомагати вимірювати освітні втрати і, звісно, що долати їх. Першочергово хотіла б розпочати з того, що в Інституті педагогіки в Національній академії педагогічних наук України відділу математичної та інформатичної освіти в минулому році було проведено велике таке дослідження, опитування вчителів математики, і, як ви бачите, вісімдесят три відсотки вчителів математики стверджують про те, що вони вважають, бачать в спілкуванні з учнями, що у них є освітні втрати. Що ж з цим робити? Якщо говорити про навчальний заклад, про навчальний процес, то, звісно, робота може вестися, наприклад, в двох напрямках. Перше – це підвищення кваліфікації вчителів для того, щоб у них було більше інформації щодо того, які є інструменти вимірювання і які є стратегії подолання освітніх втрат. І другий напрямок – це, звісно, створення всіх умов для того, щоб вчительству дійсно нічого не заважало працювати в цьому напрямку. І я б хотіла, насправді, в кожному з оцих от двох напрямків розказати сьогодні про один з проєктів, який допомагає долати освітні втрати, рухаючись по кожному з цих шляхів. Перший проєкт – це «Наздоженемо» – курс про подолання освітніх втрат. Цей проєкт започаткований Міністерством освіти і науки за підтримки ЮНІСЕФ і реалізовується громадською спілкою «Освіторія». Його мета полягає в тому, щоб навчити якомога більшу кількість вчителів долати освітні втрати, вимірювати їх і, відповідно, співпрацювати з колегами, з адміністрацією, з батьками, з учнівством. Як ви бачите, є така амбітна мета цього проєкту – охопити тридцять тисяч освітян. І насправді навчання, воно в змішаному форматі відбувається. Тобто є перший крок – це проходження вчителями, управлінцями, заучами онлайн-курсу. Він відкритий на платформі «О-університет». І другий крок – це проходження очних тренінгів. Якщо говорити про онлайн-курс, як я вже сказала, він знаходиться на платформі «О-університет». Ви навіть зараз зі своїх смартфонів можете зайти і познайомитися з ним. В розділі «Курси» ви побачите таку картку, яка називається «Наздоженемо». І, відповідно, там далі ви побачите ще п'ять карток для кожної з цільових аудиторій. Окремо є курс для освітніх управлінців, тобто для директорів і заучів, окремо курс для вчителів математики, Для вчителів української мови і літератури, для вчителів початкової школи. І є такий міні-курс, написано для всіх освітян. Насправді це така загальна інформація, да, без додаткової класифікації. Ось тут зараз на слайді ви можете побачити структуру кожного з курсів. Є загальний модуль, модуль, це сім відео. Там йде мова про психологічні аспекти, про персоналізоване і диференційоване навчання. І, відповідно, ця інформація допомагає будь-якому освітянину зорієнтуватися в понятійному апараті і в тому, що взагалі можна в даних обставинах зробити і поліпшити. Кожне відео триває по п'ятнадцять хвилин, крім того, після кожного відео є ще тести і наприкінці є загальне тестування, під час проходження якого, успішного проходження якого, вчителі можуть отримати сертифікат підвищення кваліфікації на п'ятнадцять годин. До речі, хочу сказати, що цей онлайн-курс містить ще велику кількість додаткових матеріалів, це і статті, посібники, а також різні самостійні роботи, які безпосередньо кожен з вчителів може використати в своїй діяльності. Курс створювався українськими експертами, але при цьому були задіяні і міжнародні експерти, які також ділилися своїм досвідом подолання освітніх втрат. І друга сходинка, не можу про неї не розказати, це очні тренінги, які проходять в різних областях України. І, як ви бачите, географія дуже широка, були відібрані тренери, вони пройшли навчання, і тепер кожен в своїй області проводить тренінги, і кожен має віднавчати, відповідно, триста вчителів. Насправді тренінги, вони проходять дуже цікаво, є обмін досвідом, висвітлюється вісім тем, дванадцять навчальних годин, але, як ми бачимо, найбільша цінність цього – це саме те, що вчителі комунікують, спілкуються, обмінюються досвідом. І зрозуміло, що при цьому з'являються якісь ідеї, нові вирішення тих чи інших проблем. Ще, крім того, вчителі зазначають про те, що це ще й псих, психологічна така терапія для них, оскільки вони розуміють, що вони не одні, так, з цими проблемами стикаються багато різних вчителів навколо, і звісно, що це допомагає їм стабілізувати їх емоційний стан. Також по завершенню очних тренінгів обов'язково отримують сертифікат на п'ятнадцять годин підвищення кваліфікації. Ну і, звісно, оскільки серед нас є вчителі математики, а також є управлінці, будь ласка, сфотографуйте, надішліть колегам з Києва, яким це може бути цікаво. Якщо ви самі є вчителями математики, пройдіть безпосередньо на Q, за ку ар кодом і зареєструйтеся. Ці тренінги очні пройдуть двадцять п'ятого — двадцять восьмого березня в Оболонському районі міста Києва і двадцять шостого — двадцять дев'ятого березня в Дніпровському районі. Якраз тренером буде Олеся Люлька, ви вже бачили її на панельній дискусії, тож, відповідно, ви вже з нею знайомі, повірте, це надзвичайно цікавий досвід.
І тепер я б хотіла перейти до ще одного шляху, який також паралельно потрібно розвивати, це створення всіх умов для вчительства, для того, щоб дійсно вчителі могли створювати атмосферу того, щоб учні долали освітні втрати. Що для цього потрібно зробити? Звісно, що створити таку атмосферу співробітництва. І співробітництво має бути перш за все між вчителем і його колегами, між вчителем і адміністрацією. Крім того, важливе співробітництво між вчителем, батьками і учнями. Насправді проблема освітніх втрат, вона може бути вирішена якісно лише за комплексного підходу. Саме тому важлива оця атмосфера співробітництва. Друге – це додаткова мотивація, зокрема і матеріальна. І третє – це вже готові рішення, які вчителі можуть використовувати для того, щоб зменшити навантаження на них. Це можуть бути різноманітні засоби для вимірювання, різноманітні засоби для подолання освітніх втрат. І, звісно, одним з таких засобів для вимірювання може бути діагностичні тести на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Я думаю, що ви всі про них чули. Першочергово ці тести призначені для того, щоб діагностувати знання учнів за певні цикли. Ну, наприклад, за цикл початкової школи, або цикл п'ятих-шостих класів, або після восьмого класу. Як ви бачите, складаються вони з первинного діагностування, потім, відповідно, учні отримують певні рекомендації, після цього здійснюється певна робота з подолання освітніх втрат, і після цього обов'язково учні проходять вторинне тестування. Але, як ми бачимо, такі тести розроблені тільки для завершених циклів. Насправді, платформа GIOS, яка сьогодні всіх нас тут об'єднала і зібрала, містить також велику кількість таких діагностичних робіт безпосередньо в кожній з навчальних тем. Як ви знаєте, платформа GIOS – це платформа, яка містить онлайн-курси з п'ятого по дев'ятий клас, де викладений програмний матеріал зматематики в цікавій формі. І в кожному класі, в кожному онлайн-курсі є окремі навчальні теми. І от кожна навчальна тема починається з вхідного тестування, потім, відповідно, серія уроків і вихідне тестування, фінальне. Тож за допомогою ось такого підходу дійсно можна виміряти е, ті втрати, які є з певної теми під час вхідного тестування, далі назначити траєкторію роботи для учня, для самостійної роботи або під кураторством вчителя, виконуючи певні уроки, ось ви бачите, так, перший, другий, третій, і потім, відповідно, зробити зріз знань, подивившись про те, чи дієвими були ці результати. Тож є вже такий готовий набір діагностичних інструментів, вони знаходяться на платформі GIOS.
Крім того, що ще цікаво, що дає змогу також гарно пропрацьовувати і навчатися в процесі виконання уроків на платформі GIOS, це те, що по завершенню кожного уроку є змога проаналізувати роботу, побачити помилки, виконані учнем, і, відповідно, пройти урок ще раз, але з іншими завданнями. Тобто в процесі такого проходження учні вчаться на своїх помилках. Якщо говорити про те, чи дійсно ефективний цей засіб для вимірювання і подолання, то пані Наталя Лимонова сьогодні вже згадувала про проєкт PlayMath, так, який був розпочатий в минулому році, в лютому дві тисячі двадцять третього року, коли учням по завершенню першого семестру було запропоновано отримати безкоштовний доступ до платформи. Учні написали вхідне тестування, після того вони активно працювали впродовж півтора місяці на платформі і було написано ними вихідне тестування. Важливо зазначити те, що насправді дійсно учнями ніхто не керував. Тобто хтось із учнів розв'язував окремі теми, хтось повністю опрацював матеріал першого семестру, хтось дійсно встиг пройти повністю річний курс математики за ці півтора місяця. І які результати побачили, що дійсно підвищилися результати кожного учня, зменшилися втрати. Тож, насправді, платформа GIOS може бути інструментом для самостійного подолання освітніх втрат. Причому ми побачили, що чим старші учні, да, якщо це, наприклад, дев'ятий клас, то, звісно, результати успішності були значно вищими. Це зумовлено і рівнем самостійності, рівнем відповідальності, можливо, і рівнем взагалі мотивації учнів цієї вікової категорії. Але в той же час навчатися самостійно під силу не всім насправді. Але уявіть собі, якщо в цій системі платформа GIOS, учень, з'являється раптом куратор, т'ютор або вчитель. Звісно, що ефективність зростає е, в рази. І хоча насправді GIOS створювався як е, осучаснення так, навчання, як мотивація учнів до навчання, ми бачимо, що він виконує і роль інструмента вимірювання освітніх втрат, і роль інструмента, що дає змогу долати освітні втрати, і, звісно, що й виконує свої функції, тобто забезпечувати і традиційне навчання, і дистанційне навчання, і це підтвердив ковід, коли був також наданий доступ безкоштовно учням і вчителям користуватися платформою, і, звісно, змішаний формат.
І сьогодні, насправді, мені дуже приємно повідомити вам новину з приводу того, що GIOS є електронним додатком до підручників алгебри і геометрії видавничого дому «Освіта» авторського колективу БЕВС БЕВС Васильєва Владімірова. Що це означає? Насправді в цьому році конкурс проводився таким чином, що, звісно, окрім самих підручників, подавалися ще електронні додатки до них. І от платформа GIOS так заключила договір з видавничим домом «Освіта», і тепер дійсно у всіх навчальних закладах, які вибрали підручники алгебри і геометрія, зможуть безкоштовно використовувати ці матеріали, матеріали платформи GIOS для навчання учнів сьомих класів алгебри і геометрії. Що ж таке взагалі електронний додаток? Ну, зрозуміло, що це певна складова підручника, яка розширює функції і змістові можливості підручника. Ми знаємо про те, що обсяг підручника, він обмежений, тому що підручник проходить конкурсний відбір, є санітарні норми, і, відповідно, листаж, він дійсно не може бути більший певного, якого, який регульований державою. В той же час ми говоримо про індивідуальну траєкторію, і це все забезпечити за допомогою лише підручника дуже важко. Саме тому дійсно платформа GIOS дає змогу різним, скажімо так, шляхам для вчителя вибудови індивідуальної траєкторії для кожного учня. Це можуть бути і додаткові завдання, які пропонуються, наприклад, прикладні задачі, яких дуже багато на платформі. Це може бути самостійне опрацювання, це може бути і візуалізація звичайного, да, матеріалу програмного, який розглядається. Ну і, звісно, електронний додаток обов'язково містить різні типи мультимедійного контенту і інтерактивні функції. І що тут важливо? Якщо говорити про зміст, звертаю вашу увагу, що на платформі GIOS представлений повністю весь програмний матеріал, який відповідає поточним модельним програмам. Наприклад, якщо ми говоримо про підручник геометрії, ви бачите, тут є чотири розділи, так, найпростіші геометричні фігури, взаємне розташування прямих на площині, трикутники, коло й круг. В GIOS в онлайн-курсі ви побачите лише три навчальні теми. Найпростіші геометричні фігури, трикутники, коло і круг. Але насправді це просто таким чином скомпонований матеріал. Розділ першого і перший розділ і другий розділ з підручника, він повністю міститься в ось цій першій темі GIOS найпростіші геометричні фігури. Тобто зміст повністю співпадає з програмним матеріалом. Якщо ж говорити про мультимедійний контент, хочу сказати про те, що так, дійсно, на платформі представлений і теоретичний матеріал, як в підручнику, і, відповідно, задачний матеріал.
Але у електронного додатка є яка змога? Подати цей теоретичний матеріал в різних видах. Да? Тобто не лише текстом або малюнками, як це запропоновано в підручнику, а, наприклад, відео, повністю весь матеріал поданий в схемі, або ж розглянути більшу кількість вже готових розв'язаних задач. І якщо ми говоримо про далі практику, тобто формування вмінь і навичок, то зрозуміло, що за допомогою електронного додатку можна не лише запропонувати різним учням, так, різну роботу. Наприклад, частина працює з підручником, з вчителем, а частина працює самостійно. Але ще й крім того, учні отримують одразу зворотній зв'язок від платформи. І це дуже-дуже важливо. Це ота інтерактивність, якої нам не вистачає. Учень не має обов'язково підкликати до себе вчителя і запитати, правильно, неправильно я розв'язав. Адже у нас є така проблема, коли ми працюємо з підручником, по факту ми розуміємо, що роблять учні, тільки якщо ми викликаємо їх до дошки або безпосередньо підходимо і заглядаємо до них в зошити, або певним чином отримуємо зворотній зв'язок від них. За допомогою електронного додатку GIOS можна одразу бачити, що учні роблять, на якому етапі вони знаходяться і з якими проблемами вони зустрічаються. Крім того, як ви бачите, формати завдань, вони значно різноманітніші, ніж ті, які запропоновані в підручнику. Тут є і тести, і відповідності, і порядок дій, і знаходження помилок, і, звісно, введення відповіді. І е, ось ця інтерактивна функція, яка допомагає саморегуляції учням, так? Тобто є головний герой, який періодично вказує про те, що ага, ти там багато допускаєш помилок, тому доцільно повернутися на початок, на теоретичний матеріал і проглянути його ще раз. І елементи гейміфікації, куди без них сучасні учні, звісно, довго можуть утримувати увагу, тільки якщо вони перебувають в процесі гри або отримують оце короткотривале задоволення від отримання додаткових балів, додаткових ачівок, змагань, рейтингу і так далі. І насправді найбільше цікаве – це те, що дійсно вчитель вивільнює певний час, оскільки за нього платформа перевіряє роботи всіх учнів, одразу надає зворотній зв'язок всім учням. А вчитель може скористатися вже готовими статистиками, які запропоновані. По всьому класу, зрозуміти, де, в яких завданнях допускаються помилки, і розібрати більш детальніше. Або, якщо потрібно, він може і переглянути роботу кожного учня, що також це додаткові можливості. Зараз є величезна проблема з тим, що учні забувають зошити, гублять, ми спускаємося в укриття, і це все просто не є е, систематизованим. На платформі все зберігається, всі досягнення, всі результати в одному місці, починаючи від проходження уроків до конспектів, які легко доступні.
Отже, GIOS, як завжди, це допомога вчителям, це додаткові можливості, це осучаснення матеріалу і, звісно, підвищення мотивації до навчання взагалі математики учнів. Я дякую за увагу і дякую GIOS за те, що сьогодні він зібрав під одним дахом стільки людей для того, щоб обговорювати надзвичайно актуальні теми подолання освітніх втрат. Дякую.